Це Суспільна студія. Дякуємо, що ви з нами. Четверо людей поранені унаслідок атаки армії Р Ф на Харків. Про це повідомив на своїй сторінці у Телеграм міський голова Ігор Терехов. Близько десятої п'ятдесят пролунали гучні вибухи. Удари були зафіксовані на межі Слобідського та Основ'янського районів Харкова. Про наслідки удару зовсім згодом будемо говорити із начальником департаменту цивільного захисту Харківської обласної військової адміністрації Іваном Соколом. Поки очікуємо на включення з ним, зараз покажемо вам карту повітряних тривог. Станом на зараз такі оголошені на частині Сумської області, а саме в Конотопському та Сумському районах, також на Харківщині, Луганщині, Донеччині е- і на частині Дніпропетровщини. І, звісно ж, Автономна Республіка Крим також на карті позначена червоним кольором. Тож, якщо ви дивитесь нас з однієї з цих областей, будь ласка, подбайте про свою безпеку і залишайтеся в укриттях. Маємо вже, підказують колеги, на зв'язку Івана Сокола. Нагадаю, що це начальник департаменту цивільного захисту Харківської обласної військової адміністрації. Він вже з нами на зв'язку. Вітаємо вас, дякуємо, що знайшли час і доєдналися.
Вітаємо.
Так, вітаю, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Отже, пане Іване, трохи подробиць про наслідки цього ворожого атаку, що з постраждалими, чи є загиблі і які масштаби руйнувань?
Так, дійсно, сьогодні ворог знову здійснив в черговий підступний удар серед білого дня, якщо ну, приблизно одинадцята година дня, в один з центральних районів міста було нанесено удар Б П Л А типу «Шахед» по одній з адміністративних будівель міста. Маємо чотирьох постраждавших, постраждалих на даний момент, на щастя, легка ступінь тяжесті постраждалих. Фактично отримали гостру реакцію на стрес та закриту черепно-мозгову травму люди, які перебували на вулиці. Дуже вчасно зреагувала сигнал повітряна тривога. Люди зреагували і фактично в тій будівлі, в яку стався вибух, в який був прильот, перебували люди, які спустилися до захисної споруди, і це їх, умовно кажучи, і врятувало. А так, це центральна частина міста, поруч дуже е, жвава територія, дуже багато людей, це поруч ринок. Фактично, не дай Боже, що, то наслідки могли б бути набагато гірші, тим паче, що маємо інформацію, що по дорозі на місто, на місто також були збиті декілька таких безпілотних систем, але це більш до військових питань, я думаю, що вони прокомунікують з цього приводу більш якісно.
Пане Іване, а на, на цих відеозаписах, які ми щойно бачили, можна також побачити і житлову забудову багатоповерхівки, в якому стані ці будівлі і чи уражені?
Тому ми маємо стандартну ситуацію під час влучання в будь-яку житлову забудову, де поруч знаходяться будинки, то вибиті вікна, пошкоджені дахи, постраждали як мінімум три автівки, які знаходилися поруч. Маємо інформацію щодо пожежі на ста п'ятдесяти квадратних метрів, метрів саме даху в будинку, який прилетіло. Ну, це стандартна ситуація, з якою ми вже знаємо, як боротися. Вже маємо, на жаль, сумний досвід, який застосовуємо фактично щоденно.
На якому етапі зараз процес ліквідації наслідків цього удару? Чи вже локалізовано, чи усунено пожежу? І наскільки сильно пошкоджені житлові будинки? Це вибиті вікна, чи все-таки є помешкання, які вже не придатні для подальшого проживання в них?
Ну, ми можемо казати зараз про непридатні, це тільки будинок, який потрапили, він після, звичайно, після профільних обстежень буде прийматися місце рішення щодо подальшої його експлуатації.
Угу.
А якщо казати про навколишні, то, в принципі, ремонтні роботи зараз тривають, усувають вибиті наслідки вибитих вікон та пошкодження там по даху і інші ситуації. Працюють комунальні служби міста, працюють волонтери на місці, тому, в принципі, такої патової ситуації немає.
Пане Іване, чи доводиться враховувати обставини, що ускладнюють боротьбу, боротьбу з пожежами для роботи рятувальників, наприклад, ті обставини, що існує загроза повторних ударів у той самий, у те саме місце, буває доволі часто, і про це говорять наші співрозмовники, трапляються повторні удари супротивника.
Ми маємо, на жаль, вже е, трагічний досвід повторних ударів. Це повторні удари були шахеди. На жаль, велика родина Державної служби надзвичайної ситуації е, втратила одних з своїх найкращих людей, фактично, які віддали найдорожче це життя. І це відбувалося під час повторних обстрілів. Тому е, кожного разу е, всі роботи відбуваються, ліквідація наслідків відбувається з урахуванням того, що ворог може підступно здійснити повторний обстріл або шахедами, або ракетами. Тому е, моніториться ситуація постійно вже, е, яка стоїть на контролі, є необхідна система оповіщення, яка налагоджена як і локально, так і зовнішня. Тому всі необхідні дії е, вживаються і органами Державної служби надзвичайної ситуації, комунальними службами, іншими учасниками ліквідації надзвичайної ситуації, пов'язаної з обстрілом.
Дякуємо за те. Дякуємо за те, що були з нами у цей час.
Спасибі.
Іван Сокол, начальник департаменту цивільного захисту Харківської обласної військової адміністрації.